В останній час живемо з вами, друзі. Вже зовсім скоро наш Ісус прийде. Пробуджуйтесь, збадьортесь своїм дусі, оливу запасайте, спас, гряде. Збиваються пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ. Він мимоволі котиться в безодню, бо давить сильно беззаконня законя гніт. Природні катаклізми. Море, війни, місцями голод, недуги страшні? Це наше сьогодення ненадійне, все мовить нам, що вже останні ні. Радіє ворог владу він одержить лиш на короткий, нетривалий срок, в ці непрості часи усім належить із Богом налагодити зв'язок, чи то життя неждано перерветься. Чи вічна віч побачимо Христа, готуймо душу, очищаємо серце, і не страшною буде темнота. Не треба нам боятись, християни, бо з нами Бог, Він вище темних сил, не світові кінець, а тьмі настане, а захист наш у тіні Божих крил. Тримаймо канзі поготові, як мудрі діви. Ждімо жениха, до смерті будьмо вірними Христові та бережімо себе від відріга. Цей світ, як море піниться, лютує, а ми в човні пливем по хвилях тих. Як буря налетить, хто нас врятує? Таких лякливих, немічних, слабких не підпускайте до сердець тривогу. Хай згинуть назавжди сумнівий страх. Довірте всім'єством у руки Бога, бо перемогався в його руках. Хіба своїх дітей Господь покине? Ніколи не зганбляться усі ті, хто на його надіється на впину і служить ревно у житті своїм. Готуйся церкву, вибране невісто, бо чути кроки. Молодий іде. Та пам'ятай лише, ніщо не чисте, брудне і грішне в небо не віде. Готуй себе, вибілюй свої шати і віру збережи аж до кінця, щоби тобі навіки царювати в оселях всемогутнього Творця.